Привіт-привіт усім привіт! Блог-влог. Сьогодні буде розпаковка посилки від підписниці із Лас-Вегаса, із штату Невада. Діана прислала посилку. Тут я трошки підгледіла, що ви напакували. Тут написано печення, прикраси, щось для губ, полотенця і ще щось в самому, ось тут, в прайсі на посилочку. Посилочка приїхала десь приблизно за 2 тижні. І Діана, це вже не перша її, скажімо так, подарунок. Діана вже надсилала донатики. Велике дуже дякую. І зараз разом з вами будемо дивитися, що ж прислала Діана. Бо це цікаво. Коробочка із Амазона. На коробочці написано Амазон. Так. Тут щось таке, щоб не сильно розрізати. Якийсь кульочок, до нього щось прилипло. Отак. Так якось скотчем заклеєно багато разів. Ага, тут прилипло. Скотч прилип до цього пакетику зверху. Зараз. Все поприлипало. Ой, тут навіть для Юлі младшей. Боже, щось є. Це вообще. Тут для всіх. Тут для всіх. Клас! Так. Для Сергія. Для Юлі і Сергія. Для Юлії і Сергія. І тут є Thank you. Ой, дякую велике. Ось така листівочка. Thank you. Написано для Юлії і Сергія. Ну, добре, давайте дивитися. Так. Боже, стільки печива всього. Так, для Юлі младший спочатку. Ось такий пакунок. Написано для Юлі младший. Так, зараз будемо дивитися, що тут для зайчика младшого. Ух ти! Ось такі косметички. Для Юлі младший. Набір ось таких сумочок, косметичок. Бачите? Класні такі. Одна більша, одна менша. Тут в меншій нічого немає, а в більшій тут є рушничок. Ось такий. Так, давайте подивимося. Я не буду відкривати. Тут, мені здається, що їх два. Два маленьких рушничка. Ой, Боже, блиски для губ. Боже, які класні, дивіться. Три. Три блиски для губ. А Юля, до речі, користується блисками. І це, мабуть, що футболочка.
Бебі, бебі. Ось яка маленька. Якраз для нашої малишки. Клас, дуже дякую. Я думаю, що Юля буде задоволена таким подаруночком. Подаруночок шикарний, дякую. І полотенечка ось такі зав'язані бантиком. Набір. Клас, дякую. Я це все назад запакую. Ось так. В кульочок. І все буде для Юлі молодшої. Так, для Сергія. Сергій, як ти думаєш, що тут? Як ти думаєш, що тут, Сергій? Так. О, футболочка. Футболочка і набір Guess ось такий. І такий ось, диви, гаманець Guess. Ти бачиш?
Спасибо.
Спасибо, Сергій каже. Ой, шкіряний, так пахне. Отакий ось для прав гаманець. Бачиш, який? Лос-Анджелес написано.
Буду привикати до гаманця, в мене немає.
В нього нема. Бачиш, Лос-Анджелес гаманець. Так. І футболочка. Ой, ну це на тебе якраз. Levi's футболочка. І тут теж написано Levi's. Ой, клас. І, мабуть, що це теж пальми з Лос-Анджелеса. Клас, дуже класний подарунок. Дякую. Все нужне. І те, що тут ще написано Лос-Анджелес, взагалі чітко. Ось такий от гаманчик. Клас. Дякую. Так. І Сергій теж дякує. Так. Господня сила, це так приємно отримувати подарунки. Так. Ой, а для мене, мабуть, що найважчий. Для Юлі старший. Та щоб не помилитися, що кому? Боже мій. Діана, дякую. О, клас, яка футболочка чітка, М-ка. Футболочка чітка М-ка, бебе, бебі чи бебе?
ББ.
Бебе, та, да, бейбі не так.
Бейбі не так пише.
Так, рушнички два.
BBB.
Ось такий комплект рушничків. Сет hands. Ось такі полотенця для рук. Вони такі велюрові, точно такі, як в мене халатик є. Я собі шила. Дивіться, які класні. Ось такі чіткі. Боже, спасибо велике. Так, кульочок. В кульочку що тут? О, матері лихо, ви що? Це можна чокнуться, Боже. Діана.
У мене аж мурашки <laughs> пішли. Господи, я зараз буду плакати. Спасибо. Ну, це вообще, це так мило. Так, тут щось позакручено. Боже, це скільки їх? Ви що? Отакі ось сережечки. Так, буду показувати ближче. Отак нормально, як буду показувати? Такі сережечки тут. Бачите, які намистинки? Вони різні. Такі. Так. Будемо складати сюди. Потім тут щось одне за одне трошки зацепилось, я не пойму. А, отак. Тут такі ось з буковками. Прикольні. Потім отакі ось з сердечками. Блін, всі класні. Такі блискучі. Потім такі з китицями. Це щоб вже під всі плаття. Рожеві, червоні. Оранжеві такі і такі жовті. Боже, можна чокнутися. Діана, ви що? Отакі ось кісточки біленькі. Ну, вони розпушаться, вони в тубах. Ось такі. Різнокольорові, такі в стилі бохо. Клас! Такі. Матері лихо. Такі червоні, а вони такі рухомі. Дивіться. Оця штучка, вона рухома. Клас. І такі великі кільця, і на них різнокольорові, ось так. Ось так їх треба показувати. На них різнокольорові камінчики. Видно буде? Ось, що вони різнокольорові. Такими як рядочками. Спасибо. Так. Оце так прикрас. Це вже буде під будь-що. Так, я поки що сюди складу, щоб не розгубилося. Капець, так багато всього, Діана, дякую. Так, тут щось заклеєно скотчиком. Роздираємо. О, клас, тут фурнітура. Ох-ох-ох. Так, фурнітура. Показую. Отака тесьма. Така тісьма. Вона із камінчиками. Бачите, рожева і на ній пришиті камінці. Ближче, Сергій каже. Ось така рожева тісьма. І на ній приклеєні чи пришиті ось такі різнокольорові камінчики. Так. Потім така як шкіряна вона. Так видно буде? Така як шкіряна тісьма, ось видно прям, із сердечками. Біленька із сердечками золотими. Клас! Це її або приклеювати, або пришивати. Прикольно. Так, гудзики. Боже, це такі в стилі Шанель, дивіться. Золоті із стразиком.
Thank you, Craft. Такі важкенькі, металеві. О, Боже, коти. Ха-ха, клас! Які класні коти. Кіт з одним прищуреним оком, з таким животиком. Ой, ну цей ось жовто-блакитний, як наш прапор, дивіться. Можна чокнути, це й око розове. О, клас. Так, далі. Різнокольорові пряжечки для суконь. Ось такі різнокольорові пряжечки для суконь, дивіться. Із стразиками, дуже такі ніжні. Так, потім. О, це що, гудзики такі? Зараз в руку візьму. Нічого собі. Вони пластикові, але такі, як наче скляні, дивіться. Ось такі різнокольорові. Ой, ну ці вообще чіткі, незвичайні, я таких ніколи не бачила. Прикольні оці. Такі, як. Як називається? А, калейдоскоп чимсь нагадує. Я не знаю чого. Отакий прям калейдоскоп, різнокольорові. Так, і тут ще є ось така фурнітура, теж пряжечки для плать, ось така ж із перлинками. Сердечко таке незвичайне, тут сюди навіть так якось протягувати можна. І отакий віночок. Все класне. Ну, це взагалі клас, дякую велике. А посилка — це ще тільки початок. Коробка величезна. Величезна коробіща. Так, дивимося, що далі. Так, тут тепер печиво. Там ще й для Насті є печиво ось таке. Я так розумію, що воно як бісквіт із кокосовою начинкою. Потім отаке печиво із малинкою. Ось таке. Угу, USA. Це все USA. Зроблено в Америці. Американські вкусняшки, це вам не шутка. Так, о, для дитини. Для дитини щось, для Насті. От я не знаю, це, мабуть, оця вся коробка для Насті. Зараз я достану її. Оце мені здається, що вона і там для Насті. Так, оце все для Насті. Настя, дивися, все до тебе доїде, дитино. Отакі фарби.
Я не знаю, які вони, мабуть, акрилові оці фарби, які різнокольорові.
Акрилові.
Так, ось, Настя, дивись. Потім отакий комплект для Насті. Боже, Настя, дивися. Це ж Настя буде дивитися. Отака сумочка і гаманець. Отакий комплект. А тут в цій коробочці, я не знаю, там, мабуть, теж щось є. Але то вже хай дитина відкриває. Отут, мабуть, я не знаю, чи є щось, чи це так зроблено. Так, футболочка бірюзовенька. Ой, яка хальося. Дякую велике. Тоже все цієї фірми, щоб нікого не обідать. <laughs> Щоб нікого не обідать. Клас, дякую дуже. Це Настя буде дуже рада. Так, це я кладу тут, щоб не попутати. Так, і ще тут буде для Насті. Так, давай ще пакунки. Для Юлі старший і для Юлі младший. Ось написано. Це вони, мабуть, що однакові. Вікторія Сікрет щось. Ой, Боже, два однакові. Для Юлі старший і для Юлі младший. Вікторія Сікрет – це парфумований лосьйон для тіла. Ой, дякую. Клас. Так, де те, що було для Юлі? Для Сергія, отут я кладу одну, щоб відразу в кучку. Так, це ми розпакували. Так, для Юлі старший. Все підписано. Божечки, о, матері лихо, яка краса, подивіться. Це сережки, мабуть. Так, хай Бог милує. А як же мені їх відкрити? Ну, в общем, відкривати я не буду, але точно буду в таких ходити. Ну, вони ж прекрасні, подиви, які красиві. Це взагалі бірюзові. Ну, вони трішечки відрізняються, від, ну, наприклад, від цього бірюзового плаття. Вони такі більш м'ятні навіть, чи тіфані. Ну, дуже красиві. Дуже, дуже, дуже красиві. Дякую. Все гарне. Так, є, це сюди. Так, далі. Для Юлі старший. Гуес. Це що, сумка Гуес? Боже, Діана. Це вообще, яка прелість. Так тут не тільки сумка, тут ще ось, дивіться, скільки всього. Божечки, люди милі, спасибо. Ну це я не знаю, як мені оце не розплакатися. Боже, ви що? До мене стільки зроду блесків не було. Яка красотіщ. Діана, дякую. Ну хоч би оце не розплакатися. Так, далі дивлюсь, що тут. Ой, щось попадало, я потім заберу. Так, тут Зараз. Сумка отака, це косметичка Guess. Так, і тут ще є ось таке. Це, мабуть, що якийсь... О, дивіться. Матері лихо. Я ж чокнуся. Я ж чокнуся, як буду краситися. Боже, це прекрасно, що сам набір, що стільки кольорів. Подивіться, яке все яскраве. Це дуже круто. Спасибо велике, Діана. Ну, я навіть не знаю, що сказати. Дуже вам вдячна. Все дуже гарне. Так. І ще отакі два блиски тут. Ось, сюди в сумочку. Так, дивимося далі. Ой. Так. Це. Далі ось такі цукерочки. Чорний шоколад з начинкою. Ось такою. А що це за начинка? Cranberries. Це що? Мабуть, журавлина Cranberries, так? А це з малиною. Ось такий чорний шоколад. Американський, мабуть, же. Да. USA. Made і продається в Канаді. Made Канада. Дуже дякую. Вкусняшки. Ням-ням. Так. Так, для Насті. Для Насті ось такий павич. Ой, тут різний. Тут для Насті просто, ось дивіться, це щоб малювати картини, бачите? Там був...
Просто одна картина із чотирьох частин.
Це... Ні, це 4 рамочки. Тут же ж нема нічого, це пусті, це не розмальовки. Ні, це щоб самому малювати, щоб сам видумував, що малювати. Бачиш? 4 отакі от картини. Обов'язково поїдуть до Насті. Так, це вся посилка. Ось, дивіться. Все. Дуже дякую, Діана, це неймовірна посилка. Щиро вдячна вам. Я, Сергій, Юля. Там немає як сісти, я б туди долізла, але там я все наставила. Давай на цю сторону перейду. Сергій мені пальцем показує, куди мені стати. Ой, посилка дуже класна. Ви, я розумію, що від всього чистого серця зробили ці подарунки. Хай вам ваше добро вернеться в мільйон разів більше. Я цього щиро бажаю. Також хай підписчиці понаписують вам добрі слова підтримки.
Най у вас все буде добре, всі речі класні і всіми ми будемо користуватися з великим задоволенням. Я в таких, знаєте, емоціях переповнених, тому що я розумію, що це від всього щирого серця. Але знаєте, коли людина, ну якось так, наче і незручно, наче якось і ти соромишся, але я розумію, що це класно – отримувати подарунки і також дарувати їх. Хай у вас все буде добре, друзі. Напишіть, як вам ця посилка? Я думаю, що дуже класно, вам сподобалось. Бувайте всі здорові, до зустрічі, натхнення вам і гарних подарунків. Сьогодні блог-влог – це розпаковочка посилки із самого Лос-Анджелесу. Уявіть!
Якого Лос-Анджелесу?
Ой, із Лас-Вегасу. Чучело. Чучело. Хотіла сказати Лас-Вегас, сказала Лос-Анджелес. Лос-Анджелес,
Лас-Вегас.
Лас-Вегас. Боже, виключай. Надо заново, бо це позор.